Акордеон – це інструмент, який поєднує в собі міць оркестру і глибину душі. Його звук зачаровує на вулицях міст, у концертних залах і на фестивалях по всьому світу. Але чи знаємо ми, звідки він походить і як розвивався протягом століть? Перші прообрази акордеона з'явилися ще в стародавньому Китаї. Інструмент під назвою шен мав подібний принцип використання повітря через язички, що коливались. Та саме акордеон у сучасному розумінні було запатентовано в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році в Австралії. Його створив Сиріл Деміан. Цей інструмент одразу отримав назву акордеон від французького акорд, адже він міг відтворювати акорди лише одним натисканням. У дев'ятнадцятому столітті акордеон стрімко поширився Європою. У Франції він став символом вуличної музики, в Італії – невід'ємною частинкою народних свят, а в Україні – душею фольклору. З часом інструмент удосконалювали, з'явилися варіації з клавішною та кнопковою системою. У двадцятому столітті акордеон став надзвичайно популярним у народній та естетичній музиці. В С С С Р він активно використовувався у освіті, ансамблях і навіть у військових оркестрах. З'явилися акордеонні оркестри, а також класична музика, адаптована під можливості інструмента. Сьогодні акордеон звучить не лише у фольклорі, його використовують у джазі, академічній музиці, попі, електроніці. Серед провідних виконавців Рішар Галляно, Франція, маестро джазового акордеона, Юліана Грін, С Ш А, віртуозна класична виконавця, Ігор Завадський, Україна, заслужений артист, відомий концертами по всьому світу, Міка Вайсянен, Фінляндія, піонер експериментального звучання акордеона, Роман Воронка, Україна, віртуоз і лауреат міжнародних конкурсів. Акордеон – це найбільше, ніж просто інструмент, це голос нації, інструмент емоцій та нескінченного творчого пошуку. Історія акордеона триває завдяки музикантам, які вдихають у нього нове життя день за днем.